Чи знали ви, що через слабкий пароль ви можете втратити всі ваші дані і в телефоні, і на комп'ютері, і в соціальних мережах та електронній пошті? Сьогодні ми розповімо, як надійно захиститись. Ось кілька простих порад для створення надійного паролю. Використовуйте щонайменше дванадцять символів. Поєднуйте великі й малі літери, цифри та спеціальні символи. Уникайте очевидних комбінацій, як от один, два, три, чотири або паспорт, або ж дату свого народження. Створюйте унікальні паролі для кожного акаунта та не повторюйтесь. Регулярно змінюйте паролі. Наприклад, ось такий. Це надійний пароль, який важко зламати. Він довгий, складний і не містить особистої інформації. Але головна проблема – запам'ятати його. Звичайно, можна записати, але не носіть його з собою і сховайте у надійному місці. Додайте двофакторну аутентифікацію для ще більшого захисту. Навіть якщо хтось вгадав ваш пароль, без додаткового коду, який прийде на ваш інший пристрій, він не зможе увійти. Цей лайфхак може вберегти ваш телефон від розблокування, а вас від втрати особистої інформації. Надійний пароль – це безпека ваших профілів та пристроїв, та зрештою всіх ваших даних. Створіть надійний захист та спіть спокійно.